Також поблизу населеного пункту Урожайне наша 58-ма окрема мотопіхотна бригада не те що відбила штурм окупантів, а провела блискавичну контратаку, знищивши військову техніку та взявши окупантів в полон. Спочатку в наступ росіяни пішли танками і бойовими машинами піхоти з мангалами. В цьому випадку вони їм не допомогли. Танки підірвались на мінах, а працювали і FPV-дрони, БМПшки теж було підбито. Окупанти, які встигли десантуватись, розбіглись по посадках, яких чудово знайшла наша артилерія. Вистачило одного касетного боєприпасу, який накрив цілу штурмову групу росіян. Решта загарбників відійшла і закріпилась на фермі, після чого в роботу увірвались вже наші штурмовики, які максимально оперативно під'їхали і швидше за все на австралійській броньованій машині «Бушмастер» і приступили до вибивання ворога з території ферми. Почали двійками обережно зачищати будівлі. До речі, завжди надзвичайно важко вибивати ворога з приміщень. Зрештою, операція завершилась аж посеред ночі. Зі всієї групи ворога залишилося 5 живих росіян, які поволі почали здаватися. Справді надзвичайно блискуча контратака 58-ї, яка чудово підкреслює взаємодію підрозділів. Артилерія, оператори FPV-дронів і піхота відпрацювали як один злагоджений механізм.